Мої вітання вам, друзі. Путін виставив нові умови для припинення війни в Україні. Про це стало відомо. І перш ніж ми перейдемо до цієї теми, я попрошу вас в коментарях, будь ласка, написати, з якого куточку нашої країни ви бачите це відео. Мені буде дуже цікаво. Отже, Путін виставив нові умови для припинення вогню в Україні, або ж, як я це називаю, заморозки конфлікту. Стало сьогодні відомо, що США та Путін розглядають варіант припинення вогню в Україні. Це дійсно правда. І про це буде обговорюватися на зустрічі Путіна та Трампа. Але є велике але. Це все буде, звичайно ж, на умовах Росії. Путін хоче залишити всі землі під своєю владою, під, скажімо так, Росією, які він захопив наразі. Тобто всі окуповані землі, які зараз знаходяться, вони будуть за Росією. Ось цього хоче Путін. І тоді він, можливо, припинить вогонь в Україні. Ну, таке собі, тобто заморозка по лінії фронту, але ось такі питання, як Запорізька атомна електростанція та інші деякі питання будуть не вирішені. Про це заявляє Bloomberg. Це перше видання, яке заявило про таке. Але чому мені дійсно це цікаво? Дивіться, тобто, виходить, Трамп з Путіним будуть говорити про наші окуповані землі і без нас, і без Європи? Ну, таке собі, якщо чесно. Тобто Трамп буде слухати Путіна? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дійсно вас влаштує такий варіант, чи все-таки потрібно воювати до кінця? Як думаєте? Адже у нас в Конституції дійсно прописано про те, що територія України є суверенна, і це дійсно так. Тобто, скоріш за все, це буде просто заморозка конфлікту, навіть якщо наша влада на це піде, по лінії фронту, яка йде зараз. Також буде оголошено перемир'я на 50 днів, стало відомо в небі. Ось. Чи буде зустріч Путіна та Трампа, вже теж відомо, що вона буде на наступному тижні. Одні кажуть в понеділок, інші кажуть у п'ятницю. Але поки що офіційних таких заяв не звучало. Але те, що вона буде на наступному тижні, вже багато хто про це сказав. Чи буде зустріч Путіна та Зеленського? От тут вже під питанням, адже вчора Путін сказав, що зустріч з Зеленським можлива, він на це готовий, але знову ж таки за виконанням якихось вимог. Яких вимог не зрозуміло. Тобто тих вимог, що Путін озвучував ще й раніше. І до речі, сьогодні спливає такий дедлайн від Трампа. Сьогодні вже 8 серпня, а санкції поки проти Росії ніхто не ввів. Я так розумію, їх не буде.
Ну що ж, це ж загалом очікувано. Але зате зустріч Путіна та Трампа буде проведено. І, чесно, я не думаю, що це щось значно вирішить для нас, адже дуже сумніваюся, що Путін відмовиться від своїх планів. Тому що умови, в принципі, він диктує такі самі, як і були. Тобто, якщо зараз буде заморозка по цій лінії фронту, не виключено, що через буквально місяць, два, три або півроку він не розпочне новий наступ та з новою силою, адже, знову ж таки, США нам не кажуть, які будуть гарантії безпеки для України. Тобто умови Путіна такі ж самі, як були, про те, що Україна не повинна бути в НАТО, Україна повинна скоротити чисельність армії. Це також, ці всі умови, вони не змінилися. І ви розумієте, що там за рік, за два потім, ну, в принципі, можливе повторення ще більшої війни. Ось оце дуже цікаво. Чи зможе США нас захистити? Чи будуть вони гарантом нашої безпеки? Як думаєте? Я думаю, що, напевно, не будуть, тому що уже 22-й рік ми пройшли, і да, була велика підтримка від західних партнерів, але все ж таки, подивіться, як воно все влаштовується в Ізраїлі, коли як США захищають Ізраїль, як США, в принципі, захищають Україну. А ще Трампу, знаєте, сильно вірити також не можна, в принципі, як і Путіну, адже зранку Трамп каже одне, ввечері Трамп каже друге, це чисто моя думка, да, і в принципі воно і видно. По-третє, менше читайте зараз телеграм-каналів, тому що дуже багато несеться з приводу того, якихось таких заголовків, що буде припинення війни, буде там ще щось. Всі ми хочемо, звісно, припинення війни. Але ми хочемо, щоб наші землі також були нашими, а не якийсь невизначений статус чи, скажімо так, під владою Росії, розумієте? Тому, ну, я не знаю, будемо бачити. Про це принаймні заявила тільки поки що Блумберг, я не знаю, наскільки це правдиво, але, знаєте, інколи чутки можуть бути правдою. Так що будемо дивитися, що воно далі буде. Спочатку нехай зустрінуться, а потім буде видно. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Зустрінемось тут, на каналі. До зустрічей, тихого мирного вам неба та слава Україні!